Український президент Віктор Янукович проживає за ось цим зеленим височезним парканом. По усьому периметру камери відеоспостереження, навкруги охорона. Резиденція президента знаходиться у селі Нові Петрівці, але простим селянам сюди не доїхати. Попри те, що біля садиби президента нелюдно, проведення тут мітингів чи пікетів перешкоджатиме селянам їхати на роботу, заявив сільський голова Нових Петрівців і через суд заборонив акцію журналістів. На підтвердження своїх слів веде репортерів до сусідів Януковича.
Я взагалі перший раз про це взагалі чую. Взагалі.
Ну скажіть, вам буде заважати дані акції?
Ні. Ні.
Не будуть заважати? Ні?
Звісно, ні. Якщо Янукович кожен день їздить з кортежем, не заважає, ніяких питань ніде немає. Як це?
Вам не буде заважати, так? Да?
Звісно, ні.
Это частный сектор. И политика к жизни никакого отношения вообще не имеет. И я хочу, чтобы, наоборот, сельская рада нас оградила от
Попри заборону мітингувати, активісти руху «Стоп цензурі» таки приїхали до Межигір'я. Кажуть, проконтролювати, як виконується рішення суду, а якщо вийде, нагадати Януковичу про обіцянку.
Один рік і 2 дні тому він провів єдину прес-конференцію на своїй посаді, де йому було поставлено запитання про те, що існують корупційні підозри стосовно того, як була виведена з державної власності резиденції Межигір'я, і він тоді пообіцяв, що він все покаже, чим володіє. З тих часів минуло 12 місяців, і ніхто нічого нікому не показав.
Спитати у Януковича, коли він таки запросить журналістів у гості, не вийшло. Кортеж глави держави промчав повз. Одразу за президентом із Межигір'я виїхала його прес-секретар. До візиту преси підготувалася заздалегідь. Привезла червоно-білі троянди привітати присутніх із днем журналіста. Ті від квітів відмовилися.
Ну вы с ума сошли. Не давайте не брать цветы. Дарка.
Зупинятися президенту заборонила Служба безпеки, каже Дарка Чепак. Але на питання про обіцянку показати Межигір'я Янукович відповість.
Ми запланували цього разу прес-конференцію не власне на День журналіста, а ми її запланували наприкінці червня, на початку липня. Так що я дуже сподіваюся, що ви зможете задати це запитання йому.
Окрім троянд, Чепак хотіла подарувати журналістам ще й великий торт. Його теж не прийняли. Солодкий подарунок забрали сусідні будівельники. Роман Сухан, Андрій Верстюк, П'ятий канал.